Я хочу до вас звернутися.
Я слухаю вас.
Чому ви мені відмовляєте?
Звертайтеся.
Будь ласка, ваше посвідчення до повного ознайомлення.
Я не відмовляю, розмовляв по телефону. Ви ще не ознайомилися з ним, я вже вам десять разів показував.
Звичайно, я його досі не бачила, таке, як має відповідати постанові одинадцять тридцять сім.
Воно не те, що ви хочете побачити.
Я його досі не бачила. Коли воно у вас буде таке, як треба, тоді будемо без цього.
Це питання не до мене.
До вас. Ви, як особа, яка позиціонує себе з поліцейським, зобов'язані були звернутися до компетентних органів і повідомити, що у вас немає посвідчення, яке має відповідати постанові одинадцять тридцять сім.
Далі.
До цього питання ми повернемося пізніше.
Далі.
Будь ласка, довіреність у вас є?
На що?
На те, що ви маєте право представляти інтереси Національної поліції України.
Яка довіреність?
Ви зобов'язані знати, яка довіреність.
Це питання всі в кадрові забезпечення.
Яким чинним законодавством передбачена довіреність? Назвіть мені, будь ласка.
Ви прийшли в мене екзамен якийсь перевіряти?
Яким чинним законодавством передбачена довіреність?
Ви прийшли мене.
Підводимо підсумки. Особа не знає, яким чинним законодавством передбачена, е, передбачена довіреність.
Ви звертаєтеся до мене, чи, чи ви прийшли мене питати якісь питання?
Так, я бачу, що у вас є зброя. Скажіть, будь ласка, є дозвіл.
Зброї в мене немає, якщо.
А для чого ви носите тоді цей чехол?
Так, так виходить.
Ну, значить, та зброя там має бути, якщо ви його носите. Значить, сьогодні ви її не взяли.
Да.
Так? Так. Скажіть, будь ласка, у вас в тому пластиковому бланку є документ, що ви маєте право носити зброю?
Так, звичайно.
Покажіть, будь ласка, я не бачила. Покажіть.
Я знімати.
Я не знімаю, а фіксую місце подій для захисту своїх прав в подальшому.
Ви, ви ознайомлюєтесь? Яке, яке місце події?
Ви, будь ласка, не, не махайте тим пластиковим бланком, ще й в сторонньому якомусь чехлі.
Ви знім... Ви знімаєте.
А дайте мені без сторонніх предметів ознайомитися.
Я вам доставав, я вам показував.
Ви й ним махали, ви ним не махайте, а надайте, я так зрозуміла, що ви відмовляєтесь надати до повного ознайомлення.
Вам я не махав, я вам показав. Я вам показав. Вот, будь ласка. Я вам.
Я не бачу, не махайте. Отже, підводимо підсумки, що в особи немає посвідчення, а також немає документу, який би дозволив йому носити зброю.
Ви читаєте чи, зні... чи знімаєте?
Невідома особа в чорному посвідчення не показала, довіреності немає, дозволу на носіння зброї теж немає. Повідомляю вас, що по цьому факту я повно-, е, повідомлю адекватно повноважену особу і вам стане відомо. Е, друге питання. Скажіть, будь ласка, я так зрозуміла, що ви себе позиціонуєте з поліцейським. Ви екіпірований, підготовлений, пос-, простимульований, за станом і за віком теж підготовлений. То скажіть, будь ласка, чому, що ви робите тут зараз? Займаєте дану будівлю, яка є державною, а відтак народною, відділення поліції номер чотири, місто Красилів, Хмельницька область, і чому ви не на лінії бойового зіткнення з ворогом? Дайте, будь ласка, відповідь людям і мені. Що ви робите, що ви робите тут зараз? У вас повна бездіяльність, ви нічого не робите, перевірку проведено, порушень не виявлено. Будь ласка, надайте відповідь, що ви робите тут і зараз, і чому ви не на лінії бойового зіткнення з ворогом?
Буде вказівка відбути на лінію бойового зіткнення, обов'язково відбуде.
А чому ви досі не відбули? Скажіть, будь ласка, у нас зараз загроза нападу чи на нас напали?
Ви прийшли мені екзамени
І скажіть, будь ласка, у нас зараз загроза нападу чи на нас напали?
нападу на кого?
На кого? На Україну?
Ну.
Я вас питаю, що в нас зараз? Ви не мене питайте, я вас питаю.
Напад.
Ви особа, яка позиціонує себе з поліцейським.
Да. Нас напад. Нас напад, да.
На нас напали, так?
Да.
Якщо на нас напали, ви себе позиціонуєте з поліцейським, то чому ви ще не на лінії бойового зіткнення?
Так, так.
Ви вже зобов'язані там бути. Ви читали Конституцію?
Обов'язково буду.
В першу чергу мають бути хто?
Обов'язково буду.
Збройні сили України, поліцейські, прокуратура, е, адміністрації, податкова.
Обов'язково буду. Я вам ще раз наголошую. Я обов'язково буду. Прийде час, і я обов'язково буду.
Ви вже повинні бути.
Я не ховаюсь, не боюсь і не тікаю.
Ви бачили плакат, який у вас висить в ен пе номер чотири про спі-, про спецпідрозділ «Лють»?
Я обов'язково буду.
Ви бачили його?
Ви почули? Ви почули мене?
Будь ласка, забезпечте, покажіть, надайте людям той рапорт, що ви напишете добровільно, що ви бажаєте відбути на лінію бойового зіткнення.
Я вам надам інформацію. Все?
Коли?
Закінчили?
Коли ми побачимо цей рапорт?
Закінчили.
Коли ми побачимо цей рапорт?
Коли потрібно буде, тоді він і буде.
Скажіть, коли? Не коли потрібно, ви себе позиціонуєте з поліцейським, тобто негайно і невідкладно. Ви що, не розумієте значення речень чи що?
Ви закінчили?
Я не закінчила, надайте мені конкретну відповідь. Будь ласка, документ про вашу психіатричну експертизу.
Все. Я вам дякую, гарного дня, до побачення.
Бо я так зрозуміла, що ви не розумієте.
Не тікайте.
Особа, яка не довела свою правосуб'єктність, тікає, відмовляється людям, відмовляється, щоб люди до нього звернулися, відмовляє в зверненні людей.
Не тікайте. Не тікайте. Ще є питання до вас.
От і все, підводимо підсумки. Що по даному факту вас адекватно повноважена особа повідомить.
Не прикривайте вашу співробітницю.
Добре, дякую.